Привіт, книголюби! Вже приготували свій рецепт затишку в цю яскраву, проте холодну пору. Для мене от немає нічого кращого, ніж в один з довгих осінніх вечорів закутатись пледом і з чашкою чаю поринути в якийсь заплутаний детектив. Сьогодні розповім про кілька моїх улюблених. І ні, це не записки про Шерлока Холмса, а твори Агати Крісті, королеви кримінальних історій, від яких кров холоне в жилах. Хто ж не чув про вбивство в Східному експресі? Головний герой Пуаро після завершення справи повертається потягом до Лондона. Поїздка обіцяє бути спокійною, проте друг детектива помічає цікавий факт. Як на таку пору подорожує багато людей ще й різних національностей. І вже наступного ранку одного чоловіка знаходять убитим. Через сніговий замет злочинець не міг втекти з вагону. Але, здається, в кожного пасажира є незаперечне алібі. Нові факти роблять справу ще заплутанішою. Чи зможе Пуаро розгадати цю загадку? Кінцівка вас здивує. Ну хіба що ви дивились фільм і вже знаєте, чим все закінчиться. Продовжуємо тему потягів, бо це найнепомітніший спосіб для злочину. Так вважає винуватець подій поїзд о четвертій п'ятдесят з Падінгтона. Йому здається, все йде за планом, проте одна жінка помічає вбивство в сусідньому потязі. Їй ніхто не вірить, адже немає тіла, немає злочину. Проте завдяки старанням міс Марпл та її подруги Люсі, труп все-таки знаходять схованим в одному маєтку. Як пов'язана родина, що там проживає, зі справою, якщо ніхто з них насправді не впізнає ту жінку? Злочинець не зупиняється, вперто йдучи до темної мети будь-якими методами. Але щось ми затягнули тему потягів і сенсаційних убивств. У випробуванні невинуватістю про злочин давно забули. Родина була впевнена у провині Джеко через його характер і відсутність алібі. Але через два роки з'являється чоловік, що говорить, що підвозив хлопця автомобілем тієї ночі. Поліція починає розслідування справи, слід якої давно охолов. Але які б таємниці не розслідували головні герої творів Агати Крісті, ви обов'язково поринете у вир цікавих, заплутаних і непередбачуваних пригод. Тому вам залишається лише заварити улюблений чай, обрати будь-який детектив авторки і просто читати.